Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
І мультфільми. Тьотю Алло, а хто нас дивиться?
Як це хто? Як це хто? Малята. Так, тьотю Алло?
Так і не тільки малята, і бабусі дивляться, і дідусі, і братики, і сестрички, і котики, і собачки, і мами, і тата, звичайно.
Угу. Так, так, так. Ах! Так.
Нас усі дивляться.
От би їх побачити.
Кар. Тьотю Алло, а ми можемо їх запросити в гості?
Можемо.
Ми все можемо, але ж ми з вами у казці. Тут усі-усі мрії збуваються. Ось дивіться. Один, два, три.
Ка.
Добрий вечір вам, маленькі діточки. Мене звати Анастасія Борисова, і я хочу розповісти вам казочку про зайця, яка називається «І так зійде». Жив колись собі на світі заяць-майстер, у якого було дуже багато клієнтів. Одного разу в нього був клієнт собака, у якого зламався дах. Взяв заєць драбину і став лагодити. Одну цеглину вправо, другу вліво. І так, аби як, зліз заєць з драбини, а всі цеглини попадали. Собака питає, а чого все попадало? А заєць відповідає, і так зійде, і пішов далі. А потім у нього був клієнт їжачок, у якого зламалася вудка. Взяв заєць клей і вудку. І склеїв аби як, дає їжачку. А їжачок питає, а як тепер мені рибу ловити? А заєць відповідає, і так зійде, і пішов далі. Потім у зайця майстра порвалися штанці, і пішов він до швеця.
На, говорить, говорить заєць, заший, будь ласка, швець. А він відповідає: гаразд, я зашью, а ти поки що посиди. Штанці у зайця майстра були сині, а швець взяв рожевий і зашив аби як. Так, як заєць робив усім своїм клієнтам, і дає. Заєць питає: а чого ти взяв рожевий, а не синій? А, а швець відповідає: і так зійде. І після цього всього заєць майстер зрозумів, що не можна робити аби як, а треба завжди робити добре.
Ой, яка чудова казочка!
Так, так, а мультики ти любиш?
Любиш?
Ой, дуже люблю. Давайте подивимось.
Здорово, Никодим!
Здорово, Егор. Откуда идешь?
С Кудыкиных гор.
А как у вас, Егор, поживают?
На босу ногу топор надевают. <laughs> Сапогом траву косят. В решете воду носят. Наши сани едут сами, а лошади наши с усами бегают в подполье <laughs> за мышами.
Да ведь это кошки.
Комара тебе в лукошки. Наши кошки живут в гнезде, летают везде. Прилетели во двор, завели разговор. Кар-кар.
Да ведь это вороны.
Мухомор тебе вареный. <laughs> Наша-то ворона ушаста, в огороды шастает часто. Скок да скок через мосток, белым пятнышком хвосток.
Да ведь это зайчонок.
Огурцов тебе бочонок! Нашего зайца все звери пугаются. Прошлой зимою в лютый мороз серый зайчища барана унес.
Да ведь это волк.
По лбу тебе щелк. Неужели не слыхал никогда ты, что волки у нас рогаты? Волк трясет бородой, пообедал лебедой.
Да ведь это козлище.
Щелчков тебе тысяча! Наш козел под корягу ушел, хвостом шевелит, ставить сети не велит.
Да ведь это Налим.
<laughs> Нет, не Налим. Мы про Налима не так говорим. Налим Никодим гордится собою. Налим Никодим носит шапку соболью, ни перед кем ее не ломает. И шуток <laughs> тоже не понимает. <laughs>
Настав час домашнього завдання. Послухаємо, яку загадку приготувала Настя Борисова.
Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься?
Кар, я знаю, це їжачок.
Ні, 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 це хом'ячок. Я точно знаю.
Ой, ну як це ви так вгадуєте? І ні їжачок, і ні хом'ячок. От я знаю, хто це, це, а, а не скажу.
Ой.
А нехай нам малята напишуть. Вони відгадали вже правильно?
А тепер давай нам наші подаруночки.
Наші гості виховані, вони завжди з подарунками приходять.
Ага, давай.
У тебе є подаруночки?
Так, є.
А що ти нам принесла?
Я принесла вам малюнки.
Кар, це добре.
Зараз ми їх подивимось.
Ми чекаємо завжди
на малюнки і
листи,
і малята, і батьки.
Надсилайте нам
казки. На добраніч, мої любі.
Bye-bye!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку.
Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.